Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо, коли сіяти огірки на розсаду і як отримати щедрий урожай. Щоб отримати щедрий і гарний урожай, насіння можна садити на розсаду як одразу у відкритий ґрунт, так і сіяти у ємності і вирощувати розсаду у приміщенні. Огірок – це теплолюбива культура, яка не терпить холоду. Огірки люблять тепло, тому весняні приморозки і перепад температур для них згубні. Тому дуже важливо правильно розрахувати час для посадки розсади. В даному відео я запропоную вам найкращі дні для посіву насіння на розсаду згідно місячного календаря на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб отримати ранній урожай огірочків, краще сіяти їх на розсаду в приміщенні за кімнатної температури. Тоді перші паростки з'являться вже через тиждень. Час посадки насіння огірків на розсаду слід розраховувати з урахуванням кліматичних умов саме вашої місцевості. Найкращий час для посіву насіння огірків – це і квітень, і травень, і навіть червень. Якщо сіяти огірки в кілька етапів, тоді протягом усього літа і аж до осені можна мати новий урожай молоденьких огірочків. Огірки не переносять низьких температур, тому їх не сіють занадто рано. Вже при плюс три, тим більше при нулю, огірки пропадають. Взагалі садити огірки можна у відкритий ґрунт, коли середньодобова температура повітря впродовж кількох днів становитиме чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І тоді за такої температури перші сходи з'являться приблизно за вісім-десять днів. А якщо ж ви дочекаєтесь моменту і посієте огірочки при температурі вже п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, то сходи з'являться вже через кілька днів. Якщо ж посіяти насіння у більш прохолодний ґрунт, нижче дванадцять градусів, то воно буде дуже довго сходити, буде сходити навіть два тижні. І якщо зернинка пробуде у ґрунті більше два тижні, воно може просто струхнявіти або просто погнити ваше насіння. А взагалі, як при такій температурі нижче дванадцять градусів ґрунту зійде насінина, то може рослинки бути вразливі до кореневої гнилі. З метою отримання раннього урожаю багато городників висіває насіння огірочків на розсаду, яку при цьому ми використовуємо тару. Ми використовуємо стаканчики на сто п'ятдесят мілілітрів. Можна, звичайно, використовувати на сто. Чому використовуємо на сто п'ятдесят? Ми набираємо неповний стаканчик ґрунтом Сіємо насіння, і коли зійде сіянець, ми маємо змогу ще підгорнути ґрунтом його. Це дасть змогу стати сіянцю міцнішим і додатково наростити ще кореневу систему. Потім, коли сіянець буде мати настоящого один-два листочка і не буде змоги посадити його у відкритий ґрунт, бо буде, наприклад, ще холодно, ми пересаджуємо із таких стаканчиків у півлітрові стаканчики. І вже у цих півлітрових стаканчиках вона наростить велику міцну кореневу систему, уже в неї буде не менше чотири-п'ять справжніх листочків. І це вже буде міцна дуже розсада для висадки її у відкритий ґрунт. Друзі, якщо у вас великі об'єми, можна використовувати касетний спосіб. Для цього використовуються касети на сорок-п'ятдесят мілілітрів. В даних касетах сіянець може показати і другий справжній листочок. Йому місця буде достатньо для розвитку кореневої системи, і пересаджують його вже ці сіянці у теплицю, десь плівкову чи під агроволокно. Як проводиться посів самого насіння? Насамперед ми добре зволожуємо ґрунт. Чому ми зволожуємо ґрунт до посіву насіння? Через те, що якщо ми насінинку посіємо, а потім полиємо, водичка має затягнути насінинку на більшу глибину. Будуть нерівномірні сходи і взагалі насінинка зійде набагато пізніше. Потім у нас є мірничок, який ми постійно використовуємо. Ми десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів ставимо такі луночки і в них кладемо насіння. Можемо ці луночки знову збризкати фітоспорином розчином і кладемо насіння. І, звичайно, загортаємо і присипаємо невеликим шаром ґрунту, щоб над насінинкою було ґрунту не більше сантиметр, від сили півтора. Зволожуємо цей ґрунт знову розчином і накриваємо плівочкою. І ми, бачите, цю плівочку затягуємо резинкою для створення парникового ефекту. І кладемо тепле місце, бажано на температуру двадцять п'ять градусів. І за таких умов уже наша насінинка проросте вже на третій-четвертий день. Після проростання насінинки ми забираємо плівочку, кладемо її на світле-світле місце, на підвіконня, де також температура повітря має бути вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Перший справжній листочок розвивається через п'ять-шість діб після сходів. Через вісім-десять діб формується другий листочок і далі через три-чотири доби наступний. І підростивши один-два листочки, ми цю рослинку пересаджуємо у півлітровий стаканчик, де ця рослинка і далі продовжує свій ріст. Друзі, як ви хочете дійсно мати на три-чотири неділі раніше урожай, то потрібно у цьому півлітровому стаканчику, щоб ця рослинка мала три-чотири справжніх листочки і була висотою десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
і мала розвинену розвинену кореневу систему. Тоді вона готова для посадки у ґрунт відкритий. Який же ж ми використовуємо ґрунт? Ґрунт огірочки люблять ситний. Тому ми ось купили отакий ґрунт, це не реклама, але як ви побачите, то хороший ґрунт. Він з добавлянням біогумусу. Він має P H п'ять п'ять сім п'ять, якраз такий ґрунт, як нам потрібний для огірочків. Ми ще додали до цього ґрунту ложку деревного попелу, провели знезаражування ґрунту, використовуючи розчин фітоспорина. Друзі, то як розрахувати правильно час висадки нашої розсади у відкритий ґрунт? Якщо взяти за основу, що ми висаджуємо нашу розсаду, яку вирощували три-чотири тижні після посадки насіння, якщо ви маєте висаджувати ваші рослинки у плівкову теплицю у перших числах травня, то, звичайно, у першій декаді квітня ви вже маєте посіяти насіння огірків на розсаду. І якщо ви будете висаджувати розсаду огірків у десятих числах травня, то вже, звичайно, у другій декаді ви маєте обов'язково посіяти огірки на розсаду. І, звичайно, якщо ви будете висаджувати огірочки в кінці травня, у червні, то це будуть останні числа квітня, початок травня. Тому я хочу назвати вам найкращі дні для посіву насіння огірків на розсаду у квітні місяці. Найкращими днями, згідно місячного календаря на квіти, для посіву насіння огірків на розсаду являються це десяте-одинадцяте квітня, це зростаючий місяць у тільці, це дуже родючий знак. Овочі, які посіяні, дають хороший урожай, рослинки ростуть міцні і дужі. Також дуже гарним знаком являється знак зодіаку – це рак. чотирнадцятого і п'ятнадцятого квітня – це дні, де зростаючий місяць у раці. Добре сіяти і огірки, і кабачки, і помідори, і бобові, і зернові, і капусту, і кавуни, і дині. Також двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє квітня – це зростаючий місяць у Терезах. Це також родючий знак зодіаку. І посіяні огірочки в ці дні дадуть великий і хороший урожай. Далі в нас йдуть спадаючі дні. двадцять дев'яте і тридцяте число до вісімнадцятої години – це дні місяця, що спадає в Козерозі. Це родючий знак. Бажано в ці дні сіяти коренеплоди, рослини, які дають урожай під землею. Але ми можемо у ці дні замочити насіння огірочків І потім посіяти їх уже пророщені у травні, що пришвидшить, звичайно, сходи наших огірочків. Друзі, якщо вам поради мої корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам бажаю дружніх сходів, міцної розсади, міцного-міцного здоров'я, терпіння, миру нашій країні. Хай ваша праця приносить вам задоволення. До побачення, до нових зустрічей!